Воювати будуть всі. Міністерство юстиції пропонує мобілізовувати засуджених. Так, за словами Мін'юсту, вони вже напрацювали зміни, завдяки яким люди з судимістю зможуть долучитися до оборони країни, адже наразі законодавчо таких людей мобілізовувати не можна. Як заявила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька, йдеться не тільки про тих людей, які зараз відбувають покарання, а й про тих людей, які раніше були засуджені, і зараз їх просто, коли вони приходять в Т Ц К, їх не мобілізовують, тому що по закону це не можна робити. За словами Висоцької, всі ці напрацювання і цей законопроект буде закінчено приблизно кінець січня, початок лютого, можливо, середина лютого, але в будь-якому випадку ще буде багато обговорень, тому що, як ми пам'ятаємо, навіть головком Залужний казав, що він проти того, щоб засуджених відправляли воювати. Ну, але тенденція вже прослідковується. Їм треба утилізувати якомога більше соціальщиків. Саме тому вони розробляють законопроекти, завдяки яким можна буде мобілізовувати як інвалідів, так і засуджених. І тут, до речі, є ще один дуже цікавий нюанс. Якщо дійсно приймуть такий закон, тоді відмовитися від мобілізації, від війни уже не вийде. Якщо зараз можна відмовитись від мобілізації і вас посадять в тюрму, то при цьому законі вас все одно, навіть з тюрми, але все одно відправлять на передову. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.